Привіт! У зимові холодні дні так хочеться чогось смачненького та теплого. Я, наприклад, готую крем-супи. Сьогодні з цукіні. У кастрюлю вливаю олію та додаю вершкове масло. Можна без нього, але так смачніше. Цибульку та чесник я очистила та нарізала дрібним кубиком. Моркву натерла на терці і всю цю красу відправила пасеруватися. Тим часом я займуся овочами. З цукіні я знімаю зелену шкірку. Роблю я це для того, щоб крем-суп мав апетитний гарний колір. Напишіть мені у коментарях, чи готуєте ви крем-супи. Отже, шкірку з цукіні я зняла та нарізала на такі невеличкі кубики. Картопельку також очистила і нарізала невеличким кубиком. Нарізану картопельку відправляю до засмажки, додаю сіль, червону копчену паприку, перемішую добре та тушкую хвилини три-чотири. Слідом додаю нарізаний кубиком цукіні. Перемішую і вливаю воду. Воду можна замінити на курячий або м'ясний бульйон. Рідини повинно бути так, щоб вона не покривала овочі, це важливо. Накриваю кришкою та залишаю готувати овочі до повної готовності. А зараз займусь приготуванням сухариків. Скибочки хліба я розрізала на смужки, а потім на довільні кубики, такі невеличкі. Додала сіль, червону копчену паприку, з нею дуже смачно, олійку, перемішала, відправила все у мультипіч сто вісімдесят градусів сім хвилин. Звичайно, сухарики можна приготувати і у духовці, на сковорідці, як вам зручніше. Овочі вже готові, саме час додавати вершковий сир. У мене Філадельфія, але її, звичайно ж, можна замінити на просто вершки або плавлений е, вершковий сирочок. Е, буде смачно в будь-якому випадку. Перебиваю все блендером до однорідності. І ось такий класний, смачний, апетитний крем-суп у мене вийшов. Додаю сухарики, посипаю улюбленою зеленню, у мене це зелена цибулька, та смакую. Спробуйте. Такий крем-суп готується швидко, а з'їдається ще швидше, бо це смачно. До зустрічі у новому смачному рецепті.